На площі перед літнім театром у Вінниці збираються спортсмени, представляють команди та готуються до поєдинків. Учасники відкритого міського турніру з боксу – юнаки з Вінниці та Хмельницького. До свого виходу на ринг готується 18-річний Ілля Гнатюк. Боксом хлопець займається 10 років.
Тут відіграє роль як і тактика, як і сила, розум. Це, знаєте, бокс – це як гра в шашки ті ж самі. Тут потрібна своя тактика, розчитувати кожен ход.
Іван Гурний з Хмельницького боксує 3 роки. На змаганнях такого рівня хлопець вперше. Перемогти суперника йому не вдалося попри всі зусилля.
Він лівша, той саме тяжкий противник з сторони тактики, тому що привичніше боксувати з правшою. Тому да, було тяжко з тактичної точки зору. Повернусь сильніше, емоції тільки позитивні.
Товариські бої між боксерами Хмельницького та Вінниці приурочили до річниці з дня заснування легендарного вінницького спортклубу «Золота рукавичка».
40 років спортивному залу «Золота рукавичка», який зробили три корифеї боксу. Це Микола Дроздов, це пан Вальчук, пан Шаміс. Це були люди, які виховали багатьох-багатьох майстрів спорту і багатьох потужних людей в спортивній галузі. І саме вони заснували цей спортивний зал, який працював тоді при дитячо-юнацькій спортивній школі, і з нього вийшли відомі боксери, такі як Узілков, такі як Головащенко, такі як Вакалюк, такі як Андрій Гончар.
Під час турніру відзначили засновників спортклубу, а також заслужених тренерів, які свого часу тренували видатних українських боксерів. Серед них Віталій Вдовкін.
Я тренер Узілкова В'ячеслава, який проробив дуже багато років, 10 років. То, що його нема зараз, це дуже прикро. Коли мені подзвонили, щоб прийти сюди на цей турнір, я дуже був рад, я дуже був, бо це моя пам'ять, це моє життя.
Турнір організували із благодійною метою. Збирали гроші на потреби бійців бригади спеціального призначення. За найбільший донат передбачили приз.
У нас є такий відомий боксер, як Багачук. Він з Америки передав свої рукавички зі своєю підписю. І сьогодні розігрується донат на ці рукавички, і гроші всі від цього підуть на наші Збройні сили.
В рамках турніру відбулось 10 поєдинків. На ринг вийшли 20 боксерів, які змагалися у вагових категоріях від 50 до 80 плюс кілограмів. В результаті 4 перемоги вибороли вінничани, 3 спортсмени з Хмельницького. 3 бої завершились нічиєю. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».